Відбудова в нашому селі почалася практично з першого дня деокупації, коли ми почали займатися своєю роботою. З перших днів почались ремнабори, тому що якби в першу чергу треба було хоч якось відремонтувати будинки, хоч чуть-чуть, щоб можна було там проживати, щоб воно не затікало, не руйнувалось далі. Зайнялися ремнабори, замовляли через благодійні організації, Проліска нам привозила. Там були і тенти, і доски, таке, щоб можна було, і пленка, щоб можна було вікна позабивати. І, відповідно ж, паралельно займалися гуманітарною допомогою харчовою. Тому що люди, не було нічого в людей. Все, що можна було, все орки в них позабирали. І працювали практично 24/7. Зруйноване село було десь відсотків, мабуть, на 90. Ну, 90% будинків побитих. Зруйнованих повністю 53 будинка, які не відновлюються і не підлягають відновленню. Деякі люди вже з них, в кого були документи на ці будинки, то вже поотримували сертифікати через програму «Є відновлення». Ну, вже десь на відсотків 80 село відновлене. Ось зараз заїжджаємо в село, зараз тут візуально навіть буде видно нові дахи, нові вікна. А так, ну, так після деокупації було дуже страшно, бо заїхали, ну, кожен будинок в якійсь мірі побитий, якийсь більше побитий, якийсь менше, якийсь геть зруйнований. Але не було такого будинку, який не постраждав. Ні одного. Магазини всі були розграблені, всі розграблені, побиті, вони їх в перві дні повскривали, розграбили. Заклади освіти, вони ж там жили, вони там все порозламували, поламали, порозбивали. Ну і відповідно ж були прильоти. Школа наша зруйнована повністю. Дитячий садок був пошкоджений, але зараз в стадії відновлення, що можна було, ну, не сильно так, щоб прям був побитий, але, ну, був побитий. І вікна були побиті, все було побите, і ми почали відновлювати його, там отстроїли, частково перекрили, де можливо було. Зараз відновлюється. Це зараз розпочалися роботи у нас по заміні водогону. Це директор комунального підприємства, який займається цим.
Добрий день.
Ми розпочинаємо заміну старого водогону, так як нам людина в біді, такі є волонтерська допомога нам надали 2 кілометри труби і до цієї труби надали все, що необхідно для встановлення вуличних колонок, лічильничків. І це ми розпочинаємо сьогодні, це перший день, ми знайшли ось початок, розриваємо кран, знайшли початок і будемо міняти оцей участочок 1 кілометр водогону. В зв'язку з тими воєнними діями земля отримала дуже, як кажуть, здорові вибухи, удари були. І от воно почало, там потекло, лопнуло, там, блін, струсилося, забилося. От і в нас така проблема з водою почалася. Своїми силами, як бачите, у нас немає коштів навіть, щоб нанімати людей. Своїми силами ось очки працюємо. Я думаю, все вийде.
Зараз на даний момент 700 чоловік місцевого населення. Багато хто не повернувся, але основна частина людей повернулися. Діточок, да, багато, у нас 127 дітей, це наших місцевих, і 26 ВПО. Діти всі онлайн навчаються, да. Всі онлайн. Безпекова ситуація не дозволяє, укриття немає, у нас школа була без укриття. Ось якраз і школа тут наша зруйнована. І це наша МПО, місцева пожежна охорона, яку ми створили завдяки підтримки Херсонської обласної військової адміністрації, нашої Нововоронцовської військової адміністрації. Завдяки партнерам-благодійникам, які допомогли нам, предоставили автомобіль пожежний. Наша МПО працює постійно 24/7. Вони працюють і по моїй команді. Якщо мені хтось повідомляє, або я знаю, що десь пожежа, я їм телефоную, вони виїжджають на пожежу. І точно так же само вони працюють по оператору ДСНС.
Працюємо, у нас три чоловіка. Я водій і пожежний. Працюємо вже 2,5 роки. У нас майже 80 визовів на даний час є. Їздили на визови як і після кабів, так і після FPV-дронів.
Що у вас тут все вистачає, рукава, усе, нічого не порвалося, все ціле.
Ну, траплялося, коротше, всяке разне. Ну,
Ви кажете, що 80 визовів – це на який період часу? На день, на тиждень, на місяць?
на 2,5 роки. Те, що ми ще зараз працюємо. Останній виїзд був буквально ось в п'ятницю. Перший виїзд їздили, у нас тут на краю села є ангар, в півкрило був приліт. То ми їздили туди. А другий виїзд в той же день вже їздили на Миролюбовку, тушили лісопосадки, поля. Зараз температура у нас, бачите, яка дуже багато Вигорають в основному лісопосадки. Тут зараз два акумуляторних і допоміжний ручний. Мало сідають акумулятори, бо працюємо ми з ними часто, то що коли невелика трава горить, легше потушити, да, і менший розход води.
І менший розход води, так? Да?
То що у нас бочка на 2,5 тони, а бувають пожежі дуже великі, і води не вистачає.
У нас вже працюють в селі 6 магазинів продуктових. І, ну, декілька з них змішаних, і продуктові, і хімія є таке. І ще в планах зараз відкрити, люди хочуть відкрити у нас магазин стройматеріалів, бо велика потреба є у цьому, бо всі відновлюються будинки. І, ну, ближайший такий якби строїтельний магазин у нас або в Нововоронцовці, або в Високопіллі. Тут ось у нас був розважальний центр дитячий, ну ще поки він не відновлюється. Зараз під'їдемо до старостата, теж був розбитий повністю, вже всі думали, що його ніхто ніколи не буде відновлювати. Але ми, якби молода команда, взялися і вирішили, що не може стояти таке здання розбите. Треба його відновлювати. Теж завдяки благодійним організаціям просили, нам допомагали. Ще воно, звісно, в стадії відновлення зараз. Оце перві дві кімнати, які ми відновили. У нас працює два чоловіка, я і діловод. Ця будівля була дуже побита, бо в період окупації росіяни ховалися і заганяли танк прямо всередину. І, відповідно, вже їх треба було сюди вибити. Будівля була занедбана, якби всі казали, що вона все під списання, а нам треба було десь працювати. Ми ж не можемо на вулиці працювати і приймати людей. І ми вирішили своїми силами, да, ну, і я з хлопцями, ті, які в мене працюють, МПОшники, наші пожежники, всі працювали і на даний час працюємо. Жодного вікна не було. Оцей угол повністю був розбитий, повністю дві кімнати, усе повністю було розбите. А це ж плити були, попадали, все, сюди був прильот. Оце ще в нас залишилося оті стекла поміняти, бо вони теж побиті, ми їх там позаклеювали, як можна було. Перекрили. Отут ось теж оцього нічого не було. Отут просто вони вибили двері і заїжджали прямо сюди танком. Тут все видно навіть Бачите, як поцарапали.
Угу.
Він не влазив сюди, а це теж було все погнуте, загнуте, вони оце тут.
Це у вас тут і бібліотека була, бо бачу, стоять.
Да, бібліотека була у нас, да, на першому поверсі. Зараз її немає. Ну, тут ще, звісно, багато, дуже багато роботи, але ми потихеньку, потихеньку працюємо.
Ну, це так оптимістично, класно. Коли ти бачиш оцю стіну, ти знаєш, що це стара цегла, і ти дивишся на оцю, вона така новесенька.
А ця стіна теж, це ми теж її строїли, але строїли з тою, що було побите, да, ми повибирали.
Це от оптимізм. З тої, що вже десь була, да?
Ну. Отут одну кімнату ми відновили.
Та бачу, тенісний стіл в тій кімнаті стоїть.
Тенісний стіл, да, ми поставили, що діти можуть прийти, погуляти собі.
О, тут прям так гарно.
Ну, тут ми відновили, тут ми проводимо планові засідання наші, планьорки. Це, ну, все якби із подручного матеріалу, як би так сказати, і щоб по мінімуму затрат. Все своїми руками, що можна було, те й зробили. Тенісний стіл ми, буває, збираємо, приїжджають благодійники, з дітьми проводять, там і Червоний Хрест у нас є, проводять з дітьми розважальні різні програми і можуть собі приходити гуляти тут.
Ви собі граєте, ні?
Ні, в мене немає часу на це.
<laughs> Хотіла запропонувати, давайте обміняємося.
<laughs> Немає часу.
Окей.
А нам благодійна організація привезла, це ж беушні вікна із-за кордону. Вони запропонували, але тут не такі розміри. Я кажу, везіть нам які-небудь, ми під них зробимо пройоми. Ну, це ж ми їх везде тут повставляли. До нас і приїжджають і юристи, там, і психологи, працювати з людьми. І ми, виходить, що тіснимося в одній кімнатці. Якби в нас були вже кабінети зроблені, ми всі там посадили, там юрист сидить, там психолог, там ще хтось приймає. Ну, це все в процесі. Це все буде. Воно таке все було, ну, після деокупації.
Чи що ви?
Тут же ж теж вони ось за пам'ятником ховалися, ставили міномет і стріляли.
Угу.
Воно таке було все тут побите, все страшне, розчищали.
Ну, оце, що я хотіла сказати, що у вас бур'яну немає. Видно, що воно доглянуте. Да, ну, не таке доглянуте, як може б хотілося, але принаймні акуратно.
Ну да. Хотілося б багато чого, але, ну, мабуть, не все зразу.
Так. Автомобіль вам теж передали? Як благодійний?
Це питання до них.
Добре.
Я не знаю.
Угу.
Телефон робочий. Сюди може прийти в будь-який момент виклик. Це спеціально дали для відділення як швидкої допомоги. Наше старе приміщення повністю, на жаль, розбомблене. І от нам виділили такий будиночок. Сподіваюся.
Що там є?
Будиночок функціональний, все для того, щоб бригада виконувала всі. Саме головне, що є складське приміщення, тобто, де ми можемо все працювати, надавати людям допомогу, кабінет.
Ну, мається на увазі, там є лежаки, є вода, доступ, санвузол, да, все це, все, що необхідно.
Так, все це є, так. Да. Надіємося, я ж кажу, що скоро переїдемо туди. Ще,
Як часто ви надаєте допомогу людям? Наскільки потрібний такий от будиночок?
ну, такий будиночок дуже потрібний, тому що, от, наприклад, як в нас до лікарні, вибачте, це найближче, це Воронцовська лікарня у нас, вона в більшості під обстрілами, не кожен осмілиться туди поїхати. То частенько надаємо. Всім, хто приходить, тому й надаємо допомогу таку.
У нас в громаді, я вважаю, що в нас вся молода команда. Всі старости, усе керівництво, всі якби молоді, всі позитивні, всі хочуть щось змінити, хочуть відновити, побудувати, наладити краще життя.